Розпочинаючи з вісімнадцятої години вчорашнього вечора, російсько-терористичні найманці продовжили обстріл наших позицій на всіх напрямках. На Донецькому з озброєння Б М П, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї терористи вели провокаційний вогонь по Опитному, Піскам, Мар'їнці, Новгородському, Новоселівці Другій, Верхньоторецькому, Красногорівці та Авдіївці. Крім того, для обстрілу наших позицій поблизу Авдіївки злочинці використовували вісімдесятидвохміліметрові міномети. На Артемівському напрямку по Майорську терористи вели вогонь з великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. На Маріупольському, по Ломакиному стрілецької зброї. Крім того, найманці вели прицільний вогонь стрілецької зброї по нашим позиціям поблизу Новотошківського та Широкино. Близько двадцятої години вечора в районі Верхньоторецького відбулося бойове зіткнення, яке традиційно завершилося бігством ворога з поля бою. При цьому в ході двохгодинного бою російсько-терористичні найманці застосовували не лише зброю Б М П два, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї, а й вісімдесятидвохміліметрові міномети, які, відповідно до мінських домовленостей, вже мали б бути відведені не лише українською стороною, а й найманцями.